У Сумах відбувся захід, присвячений Дню волонтера, на якому були присутні представники Сумської міської військової адміністрації, Сумської міської ради, а також запрошені волонтери та представники громадських організацій і бізнесу.
У нас неймовірна кількість небайдужих патріотів, котрі стали пліч-опліч і підтримали наших воїнів. І Збройні сили, Нацгвардію, ССО, ДФТГ, я навіть прикордонників. Отака згуртованість, отака сила небайдужих українців, котра стрімко переросла в волонтерський рух, відбила цю орду.
Під час зустрічі волонтери поділилися власним досвідом роботи за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіли про роботу фондів, запрошували колег до співпраці.
Членами нашого благодійного фонду стали колишні хлопці, які патрулювали місто з 24 лютого. Ми були членами громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Спарта», якщо хтось знає. Ось, да. Ну, на жаль, 1 червня 22 року сказали, що ми молодці. Ось ми створили потім фонд з паном Михайлом, з колегою і з іншими хлопцями. І допомагаємо. Основний напрямок – це, звичайно, 90% ми допомагаємо військовим. Зараз це чотири основні напрямки: Бахмут, Авдіївка, Куп'янський, Лиман, тому що це самі гарячі точки.
Організатори круглого столу розповіли волонтерам про зміни в законодавстві і запропонували допомогу у разі виникнення труднощів під час реєстрації та декларування благодійної допомоги, що надходить з-за кордону. Також на честь Дня волонтера за сумлінну працю сумські благодійники отримали від представників влади пам'ятні подарунки.
Дуже вітаємо вас. Дякую. Передавайте вітання. Дякую. Дуже дякуємо вам.
Вспоминаю, як ми пиріжки
Пиріжки, так?
Кажу, так вони дорожчі.
Іра, а можна я тут з вами? Можна?
Ми знайомі вже тисячу років.
Дякуємо.
Місто у нас обласне, але не дуже велике. Ми один одного знаємо. Я вам всім дякую і сподіваюся, що ми й далі продовжимо свою роботу. Україна переможе. Слава Україні!